В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску двадцять дев'ятого серпня відбулася сімдесят перша сесія Ізмаїльської міської ради восьмого скликання. У Болграді вперше відбувся міжнародний фольклорний фестиваль із піснями Олени Янкової. Рання осінь, дощі чи спека, якою буде погода у вересні. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на восьме вересня орієнтовно такі: один мільйон вісімдесят шість тисяч двісті двадцять осіб особового складу, одинадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять танків, двадцять три тисячі двісті сорок три одиниці бойових броньованих машин, тридцять дві тисячі чотириста тридцять п'ять артилерійських систем, одна тисяча чотириста вісімдесят реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті шістнадцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять два літака, триста сорок один гелікоптер, п'ятдесят шість тисяч двісті шістдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі шістсот вісімдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят тисяч вісімсот тридцять одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць спеціальної техніки. двадцять дев'ятого серпня відбулася сімдесят перша сесія Ізмаїльської міської ради восьмого скликання під головуванням секретаря міськради Сергія Чмиги. У засіданні взяли участь двадцять дев'ять депутатів. На порядок денний було винесено дванадцять питань щодо розвитку інфраструктури, покращення якості медичних послуг та організації безпечного якісного харчування для дітей. Подробиці про це дивіться далі. двадцять дев'ятого серпня відбулася сімдесят перша сесія Ізмаїльської міської ради восьмого скликання під головуванням секретаря міськради Сергія Чмиги. У засіданні взяли участь двадцять дев'ять депутатів. Традиційно сесію розпочали з державного гімну України та хвилини мовчання на вшанування пам'яті усіх загиблих унаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України.
Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
На порядок денний було винесено дванадцять питань.
Доповідає Левицька Тамара Василівна, начальник фінансового управління.
Депутати заслухали звіт про виконання міського бюджету, внесли зміни до кошторису поточного року, а також затвердили прогноз бюджету на середньострокову перспективу з дві тисячі двадцять шостого до дві тисячі двадцять восьмого року.
Будь ласка, чи є питання до доповідача?
Важливим рішенням сесії стало погодження на залучення кредитних коштів у розмірі до п'ятдесяти мільйонів гривень строком на шістдесят місяців із правом дострокового погашення.
На безоплатне прийняття до комунальної власності Ізмаїльської міської територіальної громади.
Кошти буде спрямовано на реконструкцію Ізмаїльської центральної міської лікарні.
За двадцять вісім, проти нуль, утримались нуль.
Попереднє запозичення в розмірі ста двадцяти мільйонів гривень повністю погашене.
Рішення прийнято. Порядку денного сесії.
Сесія також затвердила рішення про розроблення змін до детального плану території в межах вулиць Січових Стрільців, Лісова, Польова та Східна.
Перше питання. Про внесення змін вісім, вулиця Хотинська, п'ятдесят сім. Доповідач той самий.
У цьому районі планується будівництво сучасного об'єкта – фабрики кухні «Ізмаїл». Його основна мета – забезпечення школярів та вихованців закладів освіти якісним збалансованим харчуванням, що відповідає сучасним стандартам.
У зв'язку з тим, що до проєктів рішень порядку денного сесії змін та доповнень, підготовлених відповідно до регламенту, не надходило, самі проекти рішень були розглянуті на засіданнях постійних комісій відповідно до частини сімнадцять статті двадцять шість Регламенту міської ради, пропонується в рамках запропонованого, запропонованого переліку питань щодо регулювання земельних відносин голосувати після обговорення блоком по розділах.
До комунальної власності територіальної громади Ізмаїла було передано будівлю дитячих ясел на розі вулиць Бендерської та Хотинської, яка раніше належала державному підприємству.
Порядку денного сесії. Перше питання. Про внесення змін далося так само на всіх депутатських комісіях
Це рішення створює можливості для подальшого використання об'єкта в інтересах громади, зокрема у сфері дошкільної освіти чи соціальних послуг.
землеустрою щодо встановлення меж території Саф'янівської сільської територіальної забудови на безоплатне прийняття до комунальної власності Ізмаїльської міської територіальної громади.
Ухвалені рішення сімдесят першої сесії міської ради Ізмаїла спрямовані на розвиток інфраструктури, покращення якості медичних послуг та організацію безпечного і якісного харчування для дітей.
Про здійснення місцевого запозичення у дві тисячі двадцять п'ятому році вісім, вулиця Хотинська, п'ятдесят сім.
Також депутати приділили увагу фінансовій стабільності та раціональному використанню ресурсів громади.
Доповідач той самий.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
За двадцять вісім, проти
У Болграді вперше відбувся міжнародний фольклорний фестиваль із піснями Олени Янкової, який став справжнім святом музики, танцю та національних традицій, а також даниною пам'яті видатній болгарській співачці. Подробиці дивіться у сюжеті.
У день народження Болграда вперше пройшов міжнародний фольклорний фестиваль з піснями Олени Янкової. Цей захід став даниною пам'яті видатної болгарської народної співачки, яка жила і похована саме тут, у Болграді. Упродовж двох годин сцена Центру культури та дозвілля наповнилася мелодіями, ритмами танцю, національними костюмами та щирими емоціями учасників.
Сьогодні, друзі, ми з вами відкрили фестиваль, фольклорний фестиваль, міжнародний фестиваль з піснями Олени Янкової. Олена Янкова – це символ Болградщини, носій болгарської народної пісні.
Організували фестиваль Болградська міська рада спільно з відділом культури, туризму, молоді та спорту, виконавчою агенцією у справах болгар за кордоном та Центром бесарабських болгар у Республіці Болгарії. Серед почесних гостей були генеральний консул Республіки Болгарія в Одесі Святослав Іванов, делегація з общини Тунджа, представники Болгарської академії наук, місцевої влади та культурних центрів.
Уважаеми организатори, участници, за това събитие трябва две неща. Да имаме участници и публика. Благодаря на публиката и благодаря на участниците.
От мое лично име аз ви честитя този прекрасен форум, това прекрасно начинание. Благодаря за поканата. Искам да ви уверя, че нашия институт подкрепя вашите тези културни събития, вашето желание.
Вие сте успели да запазите българския дух, култура и фолклор. Тук е времето да благодарим и на хора като Петър Димитров и всички преподаватели, ръководители на ансамбли и така нататък, които са стожери на българщината тук в Бесарабия, да им пожелая крепко здраве и да продължават със същия дух и устрем да дават своите знания и умения на хора, които носят България в сърцето си. Честит празник!
Фестиваль зібрав понад сорок виконавців та колективів з України, Болгарії, Молдови та Кіпру. Захід став не лише культурною подією, а й містком між поколіннями та народами.
Дуже щасливі, що молоде покоління брало участь у нашому фестивалі. Ми сподіваємось, що болгарська народна музика буде жити, буде передаватися та буде надихати на збереження національної болгарської ідентичності, на збереження самосознання національного, на збереження традицій.
Глядачі аплодували стоячи, вшановуючи багатство традицій, збережених і переданих через пісню.
Звучала сьогодні в Болграді болгарська народна пісня, яку виконувала багато років в минулому столітті Елена Янкова.
Кожен учасник отримав диплом, статуетку фестивалю та фотокопію збірника з піснями Олени Янкової. Також у фоє діяла фотовиставка, присвячена життю та творчості болгарської народної співачки Олени Янкової, жінки, яка народилася у місті Ямбол, нині Тунджа, Болгарія. Її творчий доробок налічує триста тридцять три народні пісні, які зібрані у збірнику тисяча дев'ятсот восьмого року, який став безцінною спадщиною для фольклористики. Завдяки фестивалю з піснями Олени Янкової Болград знову підтвердив – музика та культура – це те, що об'єднує народи та зберігає пам'ять про видатних постатей, які жили та творили на цій землі. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські встановили та затримали зловмисника, який підпалив в Одесі чотири автівки. Фігурант діяв на замовлення куратора з інтернету. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Зловмисник діяв у Хаджибейському районі Одеси. Викрили палія співробітники відділення поліції номер три та відділу поліції номер один Одеського районного управління поліції номер один спільно із співробітниками управлінь карного розшуку та кримінального аналізу ГУ Н П в Одеській області.
В Одесі поліцейські затримали двадцятиоднорічного місцевого жителя за підпали автівок громадян. Отримавши від невстановленої наразі особи через один з месенджерів пропозицію за грошову винагороду підпалювати автомобілі, фігурант, спокусившись легким заробітком, погодився на виконання злочинних завдань.
Протягом кількох днів вночі молодик підпалив припарковані на вулицях чотири іномарки. Свої протиправні дії він знімав на відео, які відправляв замовнику для звіту про виконану роботу. На щастя, ніхто з людей не постраждав. За попередніми підрахунками, власники автівок зазнали збитків на суму понад чотири мільйони гривень. В ході проведення комплексу слідчо-оперативних заходів одеські поліцейські розшукали та затримали зловмисника. Наразі слідчими йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу. За такі дії законом передбачено максимальне покарання у вигляді десяти років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.
Згідно з прогнозами Українського гідрометеорологічного центру, погода в Україні у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року буде близькою до кліматичної норми. Очікується, що середня місячна температура повітря становитиме від тринадцяти до вісімнадцяти градусів. У південних регіонах вона може сягати вісімнадцяти-двадцяти градусів, а в гірських районах коливатиметься від дев'яти до п'ятнадцяти. Дивіться далі.
У ніч проти першого вересня закінчилося календарне літо. Цього року воно почалося двадцять першого травня і триває вже понад ста днів. За спостереженнями кліматологів, за останні десять років метеорологічне літо майже щороку продовжувалося принаймні у першій половині вересня. Про те, що настала осінь, нагадуватиме тільки короткий світловий день. З двадцять третього вересня він буде меншим за ніч, бо двадцять другого вересня у північній півкулі настане осіннє рівнодення. За довгостроковим прогнозом Українського гідрометцентру, нинішній вересень, на відміну від торішнього, не очікується занадто теплим. І якщо торік середня місячна температура у вересні була вищою за норму на один-два градуси, то нині вона перебуватиме у межах норми, тобто від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, у Карпатах дванадцять-одинадцять. Це на шість-вісім градусів нижче, ніж у серпні. Жителям півдня України слід готувати парасольки або дощовики. Найбільше вони стануть у нагоді на Одещині. Температура у регіоні буде комфортною весь місяць, поступово знижуючись з двадцяти чотирьох двадцяти п'яти до дев'ятнадцяти двадцяти градусів в день та з шістнадцяти вісімнадцяти до тринадцяти п'ятнадцяти градусів уночі. Фахівці Українського гідрометцентру вважають, що перший місяць осені буде стандартним, не спекотним і не холодним, з опадами у межах норми. Синоптики бачать вересень місяцем контрастів зі швидким і значним зниженням температури у третій декаді і незвичним розподілом опадів по регіонах. Наталя Гаврилова для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Євро купівля сорок вісім гривень п'ять копійок, продаж сорок вісім гривень сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок дев'ятого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер західний п'ять десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.